Куме, а ви чули, що Іван помер? Та ти що, ні, не знав. А від чого ж він помер? Він же ще ж молодий був. Від кашлю, куме, помер. Кашляв у Наталки під ліжком, коли її чоловік з відрядження повернувся. Приїхала Анна, дочка київського князя Ярослава Мудрого, до чоловіка. Дістала шмат сала і каже: «Поріж». Відтоді назва столиці Франції дійшла до нас майже без змін. Самка каракурта гуманна. Вона з'їдає самця одразу після спарювання. А самка людини дуже жорстока. Вона гризе і гризе самця десятки років. Ви знаєте, я дуже гарна людина. От буває, пошлю кого-небудь зі злості, а в душі переживаю, ну як же ж він там, дійшов чи ні? Куме, ви знаєте, моя дружина от завжди забуває, де вона поклала помаду, де поклала ключі, де поклала телефон. Але, блін, завжди пам'ятає, що я їй сказав два роки тому. Ішов п'яним додому, перечепився і впав у калюжу. Угору дивлюсь – зірки. Униз дивлюсь – зірки. Ну, думаю, курва, в космос запустили. І навіть куска хліба не дали. Учора бачив на базарі, як дві жінки накинулися на чоловіка. Одна кричить: «Я тобі дам!» Друга кричить: «Я тобі покажу!» А він став і каже: «Я навіть не знаю, кого з вас обрати». Один чоловік страшенно волочився за жінками. Міг навіть додому коханку привезти, коли дружина їздила до мами. І при цьому дуже сильно випивав. Напивався так, що не пам'ятав, де пив, з ким пив, що пив, коли додому повертався, нічого не пам'ятав. Ну от одного разу вирішила дружина його провчити. Значить, привезли його до друзі додому, усього в помаді, у білявому волоссі. Вона його влягла спадки, от роздягла і написала записку. «Ти був неймовірний, я не міг тобою насититися. Цілую, твій Іван». Вдяглася і поїхала до мами. Так от тепер той чувак ходить, наче мішком прибитий. Уже двічі ходив до сповіді, до греко-католицького священника і до православного. Не п'є взагалі нічого, на дівчат навіть не дивиться, навіть про всяк випадок кави не п'є. А ви кажете, кодіровка. Коли Галя побачила у барі табличку, що зі своїм не можна, відразу відправила чоловіка додому. Хлопець дівчину запрошує на побачення. Каже: «Слухай, давай ми з тобою завтра зустрінемось, вип'ємо винця, погомонимо». Та каже: «Ти що, здурів? Давай сьогодні».